Всім доброго ранку. Поки завожу машину, розкажу про те, що в нашому містечку Олесу кожного року в кінці. Вересня, ну, починаючи, скажімо, з середини, і він десь триває декілька неділь, проходить мат-фестиваль. З Норвежського він перекладається як фестиваль локальної їжі. Тому, звичайно, ті, хто планують відвідати, наприклад, Норвегію, а саме наші міста, місця, місцини це Графство Мюрре Румсталь, я дуже рекомендую відвідати цей фестиваль, тому що ви тут скуштуєте всі локальні. Страви це може бути і м'ясо китай, м'ясо акули, різного виду риби, варення тих ягід, які ростуть в наших краях. І це, в принципі, таке дійство, яке длиться декілька тижнів з музикою. Ви можете ходити містом, споглядати, насолоджуватися і коштувати ось ці. Смачні страви. Тому запрошуємо вас, тих, хто полюбляє подорожувати, саме не пропустіть оцей цей фестиваль їжі в нас в Норвегії, в графстві Румсталь в місті Олесунд. Місто, яке називають Холодною Венецією або місто в стилі Арт Ново. Так, як для туриста хочу продовжити це відео. Це прекрасна подія відвідання фестивалю, як для водія, який